Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину середи, тридцять першого липня, розповідаємо далі у денному огляді. Вітаю! У селі Грушвиця Друга Рівненського району з місцевої водойми рятувальники підняли на поверхню тіло чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. З початку року на водоймах Рівненщини потонуло тридцять дві людини, з них двоє дітей. Де Ес Ен Ес закликає громадян не нехтувати правилами поведінки на воді, щоб уникнути потенційної небезпеки. На Рівненщині чоловік потрапив до лікарні через укус змії. Службі порятунку надійшло повідомлення від Зарічненської багатопрофільної лікарні Вараського району, що у реанімації опинився потерпілий тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження після укусу змії. Чоловік наразі перебуває у стані середньої важкості. Де Ес Ен Ес застерігає громадян бути обережними у лісі чи на природі, аби уникнути небезпечних для життя наслідків. Поліція та рідні розшукують неповнолітнього жителя Рівненського району, який мав намір поїхати до обласного центру. Напередодні на спецлінію правоохоронців зателефонувала мешканка села Новий Корець, яка повідомила, що її малолітній син пішов з дому о дев'ятій годині ранку та не повернувся. Жінка намагалася знайти хлопця власними силами, втім, зрештою звернулася до поліції. Свій телефон неповнолітній залишив вдома, звати розшукуваного Євгеній Ярошинський. Одягнений був у чорні шорти, сірий светр, сині гумові капці і сумку через плече. Зріст приблизно метр сімдесят, худорлявої тілобудови, волосся світло-русе, коротке, біля ока шрами. Правоохоронці просять надавати будь-яку інформацію про можливе місце перебування Євгенія. Володимир Зеленський відвідав Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни, щоб ознайомитися з роботою медичного закладу та поспілкуватися і нагородити бійців, які проходять реабілітацію. Як Рівненщина зустріла президента, дивіться у сюжеті.
Пане президенте, дозвольте представити керівника госпіталю Бурачик Андрій Іванович.
Доброго дня. Привіт. Сюди?
Будь ласка, так.
Добре.
До Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни з робочим візитом прибув президент України Володимир Зеленський. Головнокомандувач ознайомився з проєктом будівництва нового корпусу медзакладу, а також поспілкувався з військовими, які проходять реабілітацію. Українських захисників глава держави нагородив орденами. Аби військові могли якомога швидше повернутися до цивільного життя, у госпіталі їх навчають ай ті-сфері.
Тут проходять підготовку ай ті-кластер, тобто наших ветеранів вчать ай ті-індустрії для того, щоб потім це масштабувати І вчити вже інших ветеранів, і це подальше працевлаштування.
Ми нарешті маємо можливість запустити повноцінне навчання з повноцінним класом тут на базі госпіталю. І хочемо масштабуватися далі на, на область, на Україну. Ми хочемо запустити цифрову платформу з цифровими курсами на базі ел ем ес. Якби такі перспективи.
Після ознайомлення з ай ті-відділом госпіталю президент продовжив огляд медзакладу, навідуючи ветеранів, які відновлювались по програмах реабілітації, займалися у басейні та тренажерному залі.
Як відчуваєш? Бажаю здоров'я. Привіт. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Після цього президент поспілкувався із захисниками та подякував їм за внесок, який зробили бійці для збереження державного суверенітету.
Сергій. Дякую за службу. Дякую. Василь. Дякую за службу. Слава Україні!
Президент Володимир Зеленський урочисто вручив нагороди за службу військовослужбовцям у Збройних силах та зробив спільне фото на пам'ять з ветеранами. Артем Височин, випуск новин.
У Рівному за матеріалами ес бе у судитимуть російську агентку, яка допомагала окупантам шукати слабкі місця в обороні Харкова. Співробітники Служби безпеки зафіксували більше десяти фактів передачі жінкою критичної інформації про маршрути, розташування військових частин і блокпостів на Харківщині. Досудове розслідування завершене. Інженерку одного з технічних вишів спіймали на гарячому під час передачі розвідувальних даних російській спецслужбі. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури до суду скеровано акти обвинувачення щодо жінки у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану. Зловмисниці загрожує довічне позбавлення волі. У Млинівському водосховищі зафіксували мор риби. Живність загинула поблизу сіл Арчишин та Пекалів Дубенського району. На місце виїхали екоінспектори. Спеціалісти відібрали проби води для подальшого дослідження. За результатами попередніх перевірок у водоймі зафіксували низький вміст розчиненого кисню. Керівникам Бокіймівської сільської ради, на території якої розташоване водосховище, доручили вжити низку заходів, щоб зібрати мертву рибу. У Сарненському районі перевірили стан водойм за різними показниками – від мікробіологічних до паразитологічних. Обстеження проводили у місцях масового відпочинку громадян на річці Случ у Сарнах, озері Селянському теж у районному центрі, а також на кар'єрі Орлівській. За результатами досліджень встановлено, що жодна водойма з перелічених не відповідає вимогам та нормам, що робить воду потенційно небезпечною для використання. Такою була ключова інформація на цю мить, як розчищають Басівкутське озеро, про відкрите тренування Вереса та бажані для рівнян доходи наші журналісти розкажуть вже у вечірніх випусках. До зустрічі!